Пам'ятаєте, завжди говорили, що Донбас годує Україну. Так виявляється, окупований Донбас більше годує Україну, ніж це було раніше.
Можна я продовжу це питання? Питання,
Так може нам тоді все так залишити, як є, якщо все так добре?
чим Донбас годує Україну? Скажімо, київський торт, фірмовий магазин «Рошен».
Угу.
Купуєш, відкриваєш, а там торт «Роттердам плюс» і така горочка антрациту. От чим Донбас годує Україну.
Я пам'ятаю вашу роль під час Майдану.
Яка моя роль? Ну яка?
Провокаційна.
Провокаційна.
Знищувати рух проти Януковича.
Моя.
Ваш.
Програма 16+.
Відкрийте, пане
Отримав, да.
Заїбок, блядь.
Скрипін.
Я навіть ту ніч, коли вас побили і ви їхали додому в Бориспіль, я навіть не спав, тому що ми висвітлювали ці події. Якщо ви не знаєте, то я хочу вам про це повідомити.
Ну, піарилися на моєму нещасті, я розумію.
Ми вам...
А тепер дивіться.
Заїбок номер 2! Ні, ну, Тань, у вас довідка є?
Я вам давала у фактах вхідні. У нас є гібридна війна в Україні.
Я вам...
Ми воюємо з Російською Федерацією. Наприклад, Російська Федерація контролює в нас інформаційний простір.
У нас є гібридна програма 16, у нас є гібридна програма 16+, пані Тетяно.
Послухайте, пан Скрипін. У нас російський ворог контролює інформаційний простір, в тому числі і ваші мозги.
Ми йдемо за логікою, яку я намагаюся вам запропонувати.
Це гібридна війна. Да, ми можемо мати контроль над підприємством на окупованій території. І ми можемо прогнати інформаційний простір Росії, як ми і продали.
Що мені з ними делать? Глаза закрыть и не видеть вот это все. Тетяно, дивіться.
Про що ви говорите?
А давайте образно по-іншому.
Тань, у вас вкрали будинок, вас виселили.
Ні, ну
Ви кажете, я контролюю той сарайчик, там я туди делегувала свою кицю.
Ви будинчика і сарайчика?
Знаєте, от що я вас дуже прошу? Давайте ми домовимося про прості дві речі. Ви не спекулюєте на загибелі свого чоловіка, ніколи ви не будете цього робити.
Вибачте, це ви спекулюєте.
І ви не будете спекулювати смертями людей, які загинули на Сході.
Та як ви смієте?
Добре?
Як ви смієте?
Давайте так домовимося. Я не буду спекулювати, і ви не спекулюєте.
Як ви смієте?
Як ви смієте?
Як ви смієте?
Як ви смієте? Як у вас рот відкривається взагалі про це говорити?
А може мені про моїх двох дітей теж забути?
Угу.
Як ви смієте?
А діти тут до чого?
А що ви тут робите? Чому ви не на фронті, пан Скрипін?
А чому я там маю бути? Ви ж там встановили контроль?
Тому що треба захищати всю державу України.
Ви ж там встановили ефективний контроль.
Я, наприклад, там була, а ви там навіть і не були.
Як я не був?
Та я розумію, ви просто боягуз.
Дорогесенька моя, де ж я не був? Ану розкажіть мені, де я не був, де я був?
в 15-му році.
Тобто соромно, да?
Мені?
Ні, слухайте, а давайте ми...
За арешт Онищенка, верніше, за переслідування Онищенка і за Насирова.
Ви нормальна людина? Ще раз запитую. Мені соромно?
Ви їх підтримуєте, да?
Слухайте, а давайте ви не будете сваритися.
Я підтримую Онищенка і Насирова?
Чи як? Да.
Так, Таня, ви зараз
Я це де ви це
Ну, якщо це моя
маніпулюєте.
прочитали?
робота, чого ви мені зараз не порекламуєте?
Де ви це прочитали? Що я підтримую Насирова і Онищенка?
Що? Ну так порекламуйте тоді мене, давайте згадайте про мою боротьбу з корупцією. Згадайте.
А в мене питання, а що помінялося за добу? Тобто вчора,
Слухайте, спитайте мене, в яких країнах вирощуються помідори, я вам теж так зразу не скажу.
ви знаєте, що всі
Так я їй теж не скажу.
Дивно, дивно.
люди, які їли огірки, вони померли.
А це до чого?
Ну, про помідори ви попросили запитати. З iPad новина буквально останніх хвилин, що Ахметов визнав, що він втратив контроль над усіма своїми активами на окупованих територіях. Над усіма.
Да. Да.
Немає вже більше того сарайчику, там, де нам киця носить звідти курчат.
Да. І вам не шкода?
Ахметова ні? Ну, я поставлю питання.
У вас навіть не одна корона, а три на голові, да?
10. Кицюня, ви не всі бачите.
Боже мій.
Ні, Тань, це...
Так само, як Путін контролює наші ЗМІ і теж отримує тут всі снівки.
Що він контролює?
Тань, Тань,
ЗМІ наші.
Які? Скажіть, що в мене сидить в голові маленький Путін.
Сидить,
Тань, дивіться.
Га?
сидить, сидить.
Це насправді договорняк влади.
Якщо ви не розумієте такі прості речі, послухайте, я борю ті схеми, за яку мене розривають кожен день.
Боже, перетитруйте, будь ласка, Тетяна не Чорновол, Тетяна Рентген. Вам не давить ваша корона, ні?
І зараз ви мене розриваєте за те, що я намагаюся зберегти це для бюджету України.
Вам ваша не давить? Що зберегти? Немає у нас цих підприємств на окупованих територіях.
Податки. І повірте, мене не забудуть, тому що мене мочить Онищенко, мене мочить Курченко, мене мочить Пінчук, мене мочить Коломойський.
Немає. Немає.
Як мене можуть забути?
Одна ви Д'Артаньян.
Росія і підприємства пішли купувати в Росії. Ось вам наслідок блокади.
А можна не купувати в Росії. Дивіться.
Ну, скажіть це приватним підприємствам в Україні.
Ви скажіть,
Говорю, мою логічний зв'язок.
хто змусив? Хто змусив?
Якщо ви підтримуєте блокаду нашого вугілля, яке ми забираємо.
Давайте разом, давайте. Якщо я її не підтримую. Давайте ще раз проведемо зараз прямо за цим столом маленьке журналістське розслідування. Ви на цьому знаєтеся більше. Хто, яке падло змусило українських олігархів, Ахметова та інших купувати вугілля в Росії? Хто?
Ринок.
Всі українці платять за опалення. От бачите, батарея. Познайомтеся, це батарея.
Я не маю квартири, я живу в приватному будинку.
Українці, ну я вас тому і знайомлю з батареєю. Тому що українці платять комунальні платежі за формулою, ніби ця батарея нагріта вугіллям за схемою Роттердам Плюс. За Роттердамом Плюс ніхто не купляв жодного кілограма вугілля. Ви це визнали, правда ж?
Ні.
Не визнали. Скільки кілограмів купили в Роттердамі?
Ви підтримуєте закупівлю Росії, вугілля в Росії, і ви маніпулюєте свідомістю українських громадянин і нищите цю державу.
Тань, чесно, я вам скажу, дивіться. Тань, припиніть споживати кокаїн в таких кількостях.
Бюджету. Ви не уявляєте, скільки я поклала сил, щоб отримати мільярд гривень на доплати на фронті.
Договорняк олігарха і президента – це краще, ніж щось інше, правильно? Так ми тут будемо так розмовляти чи по-іншому?
Так, давайте.
Мільярд того доплат на фронті.
По-іншому не будемо розмовляти.
Скільки я поклала сил. А тут, от тільки тут, з того, що я принесла, тут 7 мільярдів податків.
Тань, ви або не тараторте, господи, ви виключіть тараторку.
Доплати на фронті.
Хто вас надихає на боротьбу?
Так.
На постійну боротьбу. Хто вас надихає?
Ну, ви вивчили весь периметр уже, так дивлюсь.
Просто я думаю, а що це взагалі за питання? Ми з вами спілкуємося на ту тему, де ви повинні були в таких речах розібратися, а ви не розібралися.
Жодної відповіді ви не дали. Я вам нічого не повинен.
Ні, ви не підготувалися до ефіру.
Ви не хочете міняти тему.
Я вас просто починаю ніжно любити.
Я от.
Ні.